У четвер у Білому домі зібрались більше сотні керівників великих і малих американських підприємств, економісти та представники профспілок, аби поділитись з Бараком Обамою своїми ідеями щодо того, як створити нові робочі місця в країні. Про ймовірні заходи подолання безробіття у США, яке вже перетнуло позначку у 10%, детальніше у сюжеті Тетяни Ворожко.
Чверть працівників цієї паперової фабрики отримали повідомлення про те, що вони незабаром будуть звільнені.
What do you tell people when they're losing a good paying job, you know?
Що можна сказати людям, які втрачають добре оплачувану роботу? Я не знаю. Відповіді на це немає.
I don't know. <laughs> There is no answers.
Ці працівники приєднаються до майже 16 мільйонів американських безробітних, які становлять 10,2% від всього працездатного населення США. Боротьба з безробіттям була однією з передвиборчих обіцянок Барака Обами.
За створення нових робочих місць я б поставив президенту двійку.
Well, in terms of creating new jobs, probably a D.
В цьому не було досягнуто успіху.
We haven't been very successful.
Президент Барак Обама звернувся по допомогу до керівників найбільших компаній США та провідних економістів, аби вони поділилися з ним своїм баченням того, як створити нові робочі місця.
What I think the president wants to do is hear from them on the type of environment that we can have that would allow for that hiring to take place.
Я думаю, що президент хоче почути від них, як створити таке середовище, аби компанії почали наймати працівників.
Один із учасників саміту, керівник компанії Google Ерік Шмідт, пропонує зосередитися на створенні робочих місць в індустрії альтернативних джерел енергії.
These are jobs that can be created very, very quickly, have a very long-term and strategic benefit to America.
Ці робочі місця можна створити дуже швидко. Вони матимуть довготерміновий позитивний ефект.
They cause us to fight fewer wars.
Буде менше причин вести війни, ціни на бензин впадуть.
They'll cause gasoline prices to ultimately be lower.
Ці робочі місця важко перенести за кордон.
They are jobs that are very difficult to move overseas.
Інші пропонують зменшити податки на зарплату для малого та середнього бізнесу, який складає дві третини американської економіки. Найпопулярніша ідея – полегшити умови кредитування для цієї категорії підприємств.
Ми маємо зробити все, аби почалося кредитування, аби малий та середній бізнес знову почав наймати.
My business advice to the president is to go to the people who regulate our banks and figure out a way to get the small and medium-sized loans to actually start happening.
Моя порада президенту – йти до людей, які регулюють банки, та знайти шляхи, аби кредити на невеликі та середні суми почали видаватися. Це найшвидший шлях для підприємств почати наймати працівників.
That's the quickest way that we can get businesses to hire people and create jobs.
Інші пропонують несподіване рішення, як, наприклад, зменшити мінімальний розмір заробітної плати. Головний економіст банку Wells Fargo каже, що немає сенсу мати велику кількість безробітних та високу мінімальну зарплату.
Коли зарплата буде меншою, люди почнуть працювати і отримувати хоч якийсь прибуток.
Серед інших ідей – надання кредиту підприємствам на створення нових робочих місць, збільшення фінансування місцевих органів урядування та збільшення кількості урядових проєктів у сфері інфраструктури, таких як будівництво мостів та доріг. А президенту залишиться обрати з запропонованих пропозицій ті, які, на його думку, зможуть найшвидше допомогти подолати безробіття в країні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».